Доброго дня, друзі! Сьогодні наш наступний подкаст про здоров'я. Спілкуємось із Балабан Наталією Олексіївною, лікарем-інфекці... невропатологом, про те, що тест на ВІЛ рятує життя. Доброго дня! Що таке ВІЛ-інфекція?
ВІЛ-інфекція – це соціально небезпечне інфекційне захворювання, що розвивається внаслідок інфікування вірусом імунодефіциту людини, довготривалого переживання або персистенції ВІЛ в лімфоцитах, макрофагах та клітинах нервової тканини. Хвороба характеризується прогресуючою дисфункцією імунної, нервової, лімфатичної та інших систем організму.
Як передається вірус?
ВІЛ передається через кров при потраплянні крові чи інших біологічних рідин, що містять кров від ВІЛ-інфікованої особи до здорової людини, часто при введенні ін'єкційних наркотичних речовин брудним шприцем декількома особами, статевим шляхом під час незахищених статевих стосунків, внаслідок передачі вірусу від інфікованої ВІЛ матері до її дитини під час вагітності, пологів та годування груддю.
Чим підступний ВІЛ?
Після інфікування вірус починає швидко розмножуватись, вражає різні клітини, органи та системи організму. Через певний період у інфікованих розвивається гостра ВІЛ-інфекція, яка протікає із симптомами, схожими на гостре респіраторне захворювання або взагалі без симптомів. Після чого розвивається безсимптомний період, який може тривати вісім-десять років. Здебільшого людина відчуває себе здоровою.
Які симптоми ВІЛ-інфекції? На що варто звернути увагу?
Через певний період після інфікування у інфікованих розвивається гостра ВІЛ-інфекція, яка протікає із симптомами, схожими на гостре респіраторне захворювання. Найчастіше лихоманка, збільшення лімфовузлів та висипом на тілі, або взагалі без симптомів. Після чого розвивається безсимптомний період, який може тривати вісім-десять років, здебільшого людина відчуває себе здоровою. Симптоми ВІЛ розрізняються в залежності від того, на якій стадії розвитку ВІЛ у пацієнта. СНІД є останньою стадією ВІЛ-інфекції. Його симптоми тяжкі та більш помітні. Це туберкульоз, повторювані пневмонії, цитомегаловірусна інфекція, герпеси та інші опортуністичні інфекції.
Як лікується ВІЛ?
ВІЛ лікується спеціальними антиретровірусними препаратами, які безпосередньо впливають на сам вірус та його розмноження в організмі.
Чому важливий соціальний супровід для людини з ВІЛ?
Соціальний супровід включає в себе надання соціальних, психологічних та юридичних послуг. Соціальний супровід є важливою складовою для успішного лікування ВІЛ-інфекції та прийнятті статусу. Соціальні працівники допомагають прийняти статус, надають інформацію про захворювання, сприяють у постановці на облік та прийомі спеціальної терапії, допомагають у процесі розкриття статусу партнерові.
Як уникнути ВІЛ-інфекції?
Головним важелем в уникненні ВІЛ-інфекції є дотримання здорового способу життя, відмова від ризикованої щодо інфікування ВІЛ поведінки, насамперед вживання наркотиків, обов'язкове використання при статевих контактах засобів індивідуального захисту, тобто презервативів, загалом свідоме ставлення до свого здоров'я.
З якою періодичністю варто проходити тестування на ВІЛ? До кого звернутись?
Тест на ВІЛ рекомендовано здавати один-два рази на рік. Тест можна пройти в лікарнях на базі кабінетів довіри, у сімейного лікаря або ж замовити безкоштовний оральний тест на ВІЛ, або отримати його в благодійній організації сто відсотків життя Кропивницький.
Дякую за розмову.